Пенсії, соцвиплати, тарифи і субсидії, що зміниться для українців у дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році заплановані індексація і підвищення виплат українським пенсіонерам. Стануться зміни у виплатах і обліку В П О, а також будуть підвищені розміри соціальних допомог. Також по закінченню опалювального сезону тарифи на електроенергію, газ і воду можуть суттєво зрости. Читайте також пенсії, соцвиплати, субсидії названо категорії українців, які можуть втратити допомогу від держави. Як будуть підвищувати пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році? У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні перерахунок пенсій відбудеться у три етапи у січні, березні та липні. У січні дві тисячі двадцять четвертого року виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію у зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму з дві тисячі дев'яносто три до дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Пенсійні виплати зростуть до рівня дві тисячі триста шістдесят один та двадцять три тисячі шістсот десять гривня відповідно. У січні та липні дві тисячі двадцять четвертого року перерахують пенсію чорнобильцям і тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем, тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. Розмір найменшої виплати для таких людей спочатку збільшиться з дві тисячі шістсот вісімдесят до двох тисяч вісімсот вісімдесяти гривня, а потім до трьох тисяч двохсот гривня. У березні дві тисячі двадцять четвертого року пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати за планом. Нагадаємо, що цю індексацію проведуть за бальною системою. Метою нововведення є зрівняти виплати громадян, які вийшли на пенсію у різний час. Наразі невідомо, наскільки зростуть пенсійні виплати українців. Після індексації в дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія повинна підвищитись до шість тисяч гривень. Мінімальна пенсія зросте на двісті шістдесят вісім гривень. Загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, має зрости до дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до двох тисяч триста шістдесят одного гривня, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім роком на двісті шістдесят вісім гривня, зараз вона становить дві тисячі дев'яносто три гривня. Також в дві тисячі двадцять четвертому році зростуть максимальні пенсійні виплати з двадцять тисяч дев'ятсот тридцять до двадцять трьох тисяч шістсот десяти гривня. Виплати за понаднормовий стаж з двадцять цілих дев'ять десятих до двадцять три цілих шість десятих гривні за кожен додатковий рік. Також у дві тисячі двадцять четвертому році зросте доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду з вісімсот тридцять сім гривня до дев'ятсот сорок чотири гривні. Крім цього, після збільшення прожиткового мінімуму підвищать інші надбавки до пенсії, за особливі заслуги, доплати ветеранам війни та розміри різних соцдопомог. У дві тисячі двадцять четвертому році зміняться вимоги до страхового стажу в Україні.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зміняться вимоги до тривалості страхового стажу. Вийти на пенсію у шістдесят років зможуть лише ті українці, які накопичили не менше тридцяти одного року стажу. Інакше доведеться чекати до шістдесяти трьох чи навіть шістдесяти п'яти років. Скільки потрібно стажу, щоб вийти на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році? У шістдесят років від тридцяти одного року стажу. У шістдесят три роки від двадцяти одного до тридцяти одного року стажу. У шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти одного року стажу. Доплата пенсіонерам від ООН, кому продовжать допомогу в дві тисячі двадцять четвертому році. Пенсіонери, які проживають у зоні бойових дій і отримують низькі пенсії, із серпня і до кінця дві тисячі двадцять третього року отримують додаткову виплату коштом Всесвітня продовольча програма ООН. Очікується, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде друга хвиля проекту, яка охопить триста п'ятдесят тисяч людей з інвалідністю.